Я назвала його Енріке на честь Іглесіаса. Він такий добрий хлопчик. Але всіх курей вкрав і Галю з магазину не любить. Отже ж Маринки хвостка. Мідо, подивіться на неї, інстаграма. Крокодил їй не подобається. Та ти на свого подивися. Бізнесмен-акціонер.
Била мене мати березовим прутом.
Я все бачу. Качок не кусать, воду не пить з басейну.
Била мене мати.
Ось ти, мерседес мій зелений, зараз помию тебе, диски натру, аж блищатимеш, і на ринок покотимо. Ой, біда, ой, біда, біда, біда. В господарстві добряче допомагає, а коли нічого не треба носити, то він так просто голубів по двору катає. Чуєш мене, Натуся, рідна? Давно не чулись, ти що не дзвониш? Не бійся, Енріке через телефон не кусається. Ну що, хіба не смачні пиріжки? Ти що, мене не любиш? Енріке, ну давай ще один за бабусю.
Я тебе кохаю і сиром пироги.
Ось помічник у бабусі росте веселий. Кажу, тримай відро, а він стрибає, як заєць за яблуками. Ось Енріке, якийсь господар у нас. <laughs> Ну, бери відро і пішли.
Пахне рідне село.